Наша ліцейна родина дуже дружна, і ми щорік під час війни відкриваємо волонтерські проекти. Цьогоріч ми відкрили волонтерський проект другого вересня. Провели дві, три волонтерські акції: «Дрон замість квітів», «Дін-дон збираємо на дрон» і «Ми справжні українці». Зібравши кошти сто сорок дві тисячі сімсот двадцять вісім гривень, ми передали їх волонтерці, яка за ці кошти купила сучасний п'ятиканальний РЕБ, який сьогодні ми будемо передавати військовим. На залишки коштів, які у нас залишаються зазвичай, ми починаємо збирати на нові потреби наших титанів. Діти малювали малюнки, потім продавали батькам. Діти робили поробки, продаючи їх, вони теж вкладали свої кошти. А ще самі батьки приносили, робили благодійні внески. Плюс ще вчителі, як ну, частина цього колективу, свої профспілкові внески, невеличку суму теж щоразу докладають до дитячих грошей для того, щоб ну, ми були одною єдиною командою.
Завдячуючи родині волонтерці Світлані Покрасовій, пані Олені, ваші оплески, пані Олені. Сьогодні на ліцейний майданчик доставлений ось такий чудовий пристрій. Бачите, з гарними бантиками. Це і є цей РЕБ. Ваші оплески нашим захисникам.
Сказати, що важливо, це нічого не сказати, це дуже важливо. Важлива кожна річ. Бо коли передаються діти, ти починаєш розуміти, що в чомусь хтось собі відказав, щось собі не докупив. От, і це йде допомога від, від дітей. Це емоції, емоції другі, це відчуття такі, що вам допомагають не стільки, а ось стільки вам дали.